Вітаю всіх, хто дивиться це відео, всіх постійних глядачів та тих, хто зайшов вперше на канал Валентини Фроленко. Сьогодні я поділюся з вами рецептом медових пряників. Солодкі, ніжні, м'які пряники, що просто тануть в роті, зможе приготувати кожен. Ароматні медові пряники – це солодощі, які здавна вважаються найвдалішим доповненням до чаю. Якщо ви поділяєте цю думку, приєднуйтесь до мене. Разом приготуємо ніжні медові пряники по дуже простому рецепту. Мені знадобляться такі інгредієнти. Всі складові ви можете побачити не тільки в відео, а й в описі під відео трьома мовами. Крім того, працюють субтитри. Беру миску, в якій буду змішувати всі інгредієнти, крім борошна. Всі складові мають бути кімнатної температури. Першим відправляю маргарин 150 грамів, він повинен бути м'яким. Відміряю цукор ось таким стаканом, 200 грамовим. Мені знадобиться 3 стакани. Хто не любить занадто солодке, можна взяти цукру наполовину менше. Сюди ж відправляю 6 столових ложок води, 1 чайну ложку соди та 3 яйця. До цієї компанії складових додаю самий важливий інгредієнт, який робить ці пряники медовими. Це, звичайно, натуральний мед. Мед у мене зі своєї пасіки, принесений дуже добрими бджілками. Кладу 6 столових ложок, не шкодую. Шановні друзі, якщо хочете знати більше про бджільництво, заходьте на чудовий канал Сергія Фроленко, де ви зможете дізнатись багато цікавого та корисного проведення бджолиного господарства. Посилання на канал ви можете побачити в верхньому правому кутку та внизу під відео. Весь вміст в мисці добренько перемішую. Ось так це виглядає. Та відправляю її на парову баню. Нагріваю до повного розчинення всіх інгредієнтів, до отримання однорідної маси. Не забуваю періодично помішувати. При цьому суміш не повинна кипіти. Після того, як все розчинилося, виливаю цю суміш у миску побільше об'ємом, щоб було зручно замісити тісто. Хочу попередити, що з цієї кількості інгредієнтів вийде медових пряників багато, але не бійтеся, якщо не буде кого пригостити, то термін їх зберігання великий і вони довго не черствіють. Але я сумніваюся, що вони у вас надовго затримуються, бо дуже смачні.
Починаю поступово додавати просіяне борошно. В мене пішло 9 200-грамових стаканів, але може піти і більше. Спочатку замішую тісто лопаткою, бо воно гаряче, але потім переходжу замішувати руками. Тісто повинно вийти м'яким та еластичним, злегка липучим до рук. Закриваю його харчовою плівкою та відправляю в холодильник до повного охолодження десь на 20 хвилин. Тісто повністю охолонуло, можна приступати до формування пряників. Деко припиляю борошном, в мене 2 дека, що дуже зручно, можна випікати пряники одним заходом. Це економить мій дорогоцінний час, що важливо для кожної сучасної господині. Відрізаю від основної маси тіста невеликий шматок та розкачую його завтовшки 3 см. І цим же своїм 200-грамовим стаканом видавлюю медові пряники. З цього тіста можна формувати будь-які фігурки, а готові пряники підходять для розпису айсингом. Але сьогодні я готую все по-простому, як то кажуть, без заморочок. Викладаю пряники на деко, притрушене борошном. Роблю проколи виделкою для візерунка та відправляю в духовку розігріту на 180 градусів випікатися протягом 8-9 хвилин у режимі конвекції. Головне правило – не перетримувати в духовці. А щоб швидше було, я ось так довільно порізала тісто на кубики та ромбики. Духмяні та запашні медові пряники готові, можна запрошувати родину до чаю.
Вони вийшли м'якенькі, пухкі, солоденькі та ніжні. Дуже раджу, приготуйте по цьому рецепту медові пряники. Це неймовірно смачно. Чекаю від вас відгуків в коментарях, чи сподобалась вам ця випічка. Бажаю всім приємного апетиту, їжте смачно і будьте здорові! Дякую всім, хто був зі мною до кінця відео. Ваша підтримка та увага для мене дуже важлива. Не забудьте підписатись, хто ще не підписався, обов'язково натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити мої слідуючі відео. Ставте лайки, коментуйте, поділіться цим відео у соціальних мережах. Вам не важко, а мені приємна ваша увага та стимул знімати для вас нові відео. Я не кажу вам до побачення, а кажу до нової зустрічі на каналі Валентини Фроленко.